В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні я би хотів би продовжити, як саме відбулось Різдво Ісуса Христа. Вони прийшли в стайню, написано, з драпатими стінами, стеля в шпарах, павутинні, облуплена, закопчена. Брудна від худоби долівка, вкрита соломою з утрамбованої землі, вся в дірах, камінні, гною, гною, гною і бруду. В куті корито для корму. Був в тому приміщенні віл. Віл стояв. Значить, це приміщення було чиєсь, раз там віл стояв. І вони з собою привели осла. То було дві тварини – віл і осел. Та в таку, в такій картині, собі уявіть, відбулось народження Христа. Ніч, близько дванадцятої години ночі. Марія відчула наближення благословенного Різдва. Тихо піднімає з ложа свою голову і озирається. Вона бачить Йосифа, що сидить з похиленою на грудях головою і дрімає. Марія сідає, та вона лежала, голову підняла, все спокійно, Йосиф спить. Вона сідає, силкуючись робити якомога менше шуму. А з сидячого положення, коли вже сіла, стає навколішки, щоби молитись. Вагітна жінка стає навколішки, щоби помолитись. Йосиф ворухнувся. Він бачить, що вогонь майже погас, а в стайні зовсім стемніло. Він кидає у вогнище жмут гілок, і полум'я знову спалахує. Потім він докладає грубших гілок, бо холод бере своє. Він тримає руки над полум'ям, а потім скидає сандалі і простягає до вогню ноги. Як тільки вогонь добре розгорівся і освітив приміщення, Йосиф оглянувся і запитав: «Ти спиш, Марія?» Тричі мусив він спитати, перш ніж Марія поворухнулась і сказала: «Я молюсь». Окрім потріскування дров у вогні і осла, що час від часу стукає об землю копитом, нічого більше не чути. Йосиф знову засинає. Тоді Марія зняла взуття зі своїх ніг, відклала мантію Зняла покривало з голови і поклала його поруч. Потім дістала дві тонкі, чисті, лляні пелени і дві вовняні, та які принесла з собою з Назарету, щоб сповити новонароджене дитя. Усе це вона поклала біля себе. Тоді Діва Марія, ставши навколішки, віддала себе молитві. І коли вона так стояла в молитві на колінах, очі піднесені до неба, а руки злучені на грудях, вона породила свого сина навколішках. Немовля лежало нагим на землі, на коврику, на килимку. Свята Діва з великою пошаною та благоволінням вклонилася своєму землі і промовила: ласкаво просимо, мій Боже, мій Господи і мій Сину. Та і в такому положенні перебуває весь цей час навколішка годину. Вона годину, написано, не будила Йосифа. Марія милувалась, молилась і промовляла до нього. Прийми мене, твою слугиню, за рабиню. Сьогодні ми кажемо, ми не раби, ми слуги. А Марія каже, прийми мене, твою слугиню, за рабиню. Зроби мене такою, мій сину, якою ти хочеш мене бачити на службі у тебе. Господи, глянь милосердно на людський рід. Ми заслужили на твій гнів, але хай твоя справедливість зараз відпочине, а милосердя буде прославлене. А тому Господь у Новому Завіті більше милосердний, ніж справедливий. Тоді мати взяла на руки дитя, притулила до свого серця і щокою та грудьми зігрівала його. Марія тепер будить Йосифа, кажучи, ходи сюди, Йосифе. Йосиф бачить, що сталося, падає на коліна, кланяється до землі і плаче від радості. Марія підводиться і йде назустріч Йосифові і каже, візьми, Йосифе, і простягає йому дитину. Йосиф зніяковілий, збентежений, каже, я, мені, о ні, я недостойний. Але Марія, усміхаючись, каже, ти достойний цього. Найбільше від усіх, тому і вибрав тебе Всевишній. Візьми, Йосиф, і потримай його, поки я принесу пелюшки.
Йосиф простягає руки і, маючи його вже на своїх руках, притискає його до свого серця і каже через рясні сльози: «О Господи, мій Боже!» І схиляється, щоб поцілувати ніжки, але він відчуває їх холод, тому сідає на долівку, бере його на коліна і намагається укутати його своїми лахами і своїми руками пробує його зігріти і захистити від пронизливого нічного холоду. Він хоче підійти до вогнища, але там перетяг, що проникає через двері. Йосиф тоді йде між двох тварин, вола і осла, і стає, щоб своїм диханням тварини зігріли дитину. З одного боку Йосифа сіра голова з довгими вухами осла, з другого боку велика більша морда з паруючими ніздрями і вологими добродушними очима. Віл. Після того Марія спеленала дитя і поклала у кам'яний жолоб або корито для худоби, в якій перед тим Йосиф намостив соломою і накрив покривалом. Смиренні тварини полягали біля ясел, огріваючи дитятко своїм диханням. І ось так сповнилось ще одне древнє пророцтво, про яке я не знав. Ісая у першій главі, на першому стиху починає свою книгу. Віл пізнав Створителя і осел ясла свого пана. А Ізраїль мене не пізнав, і нарід мене не зрозумів. Ісус засинає. Ця подія звершилась опівночі, в неділю, двадцять п'ятого грудня, рівно дев'ять місяців по непорочнім зачаттю, в році п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять від сотворення світу. Амінь. Христос ся рождає.